Вітаю! От і пролетіли літні місяці. Швидко, майже непомітно. І настав день 1 вересня, День знань. День знань для багатьох стає урочистим, але в той же час сумним святом. Сумним, тому що не встигли ще піти спогади про літо. Вересень – початок навчального року не тільки в школах, але й у закладах дошкільної освіти. На жаль, всі дітки в умовах війни навчаються дистанційно. 1 вересня – це не тільки День знань, а й свято краси, доброти, кольорів та світлих побажань. Який чудовий перший день осені! 1 вересня – це ще й день мудрих слів, побажань та відкриттів. Це початок нових кроків до успіхів і поразок, перешкод і перемог. Бо попереду вас чекає багато нового і цікавого. Ви щодня робите відкриття, дізнаєтеся щось нове, вивчаєте навколишній світ. Кожен з вас знайде в житті своє захоплення. Вітаю, дітки, вас з Днем знань і хочу побажати гарного настрою, міцного здоров'я та посидючості. На все добре і до зустрічі!